Сніданок. Сніданок вже, мабуть, і пізний. Сьогодні вранці вже двічі ми чули сповіщення про повітряну тривогу. І от-от-от-от тільки-но закінчилась повітряна тривога в Києві. На сніданок у мене канапка. Канапка з паштетом. До складу цього паштету увійшло варене яйце, варений рис, ковбаса печінкова. Вона не дуже дорога, але вона якісна. Це одна із якісних ковбас. Дрібнесенько покришений, цибуля покришена і багато спецій. Сіль, перець, куркума, червоний перець, укроп. Змішано все це з майонезом, його небагато. І викладений такий паштет на чорний хліб. Чорний хліб підсушила на тостері. Дві абрикоски, вітамін та кава без ніяких добавок. Чорна мелена кава. Бажаю всім смачного. Бажаю спокійних сніданків, обідів, вечер. Хай хоч комусь живеться так, як повинна жити нормальна людина. Хай у вас буде спокій та добре вам смакує. Дякую всім, хто заходить до мене та дивиться мою дієтичну їжу. Сьогодні я не можу сказати, що це дієтично, ні. Але за кількістю в мене піде половина цієї канапки. Зустрінемось в обід.